З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – прямокутник. Віднімання виду 70 відняти 46. Визначення ціни предметів, розв'язування задач двома способами. Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Будь ласка, розгортай свій зошит та запиши швиденько сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 67, один рядочок. Пам'ятаємо, що слон спить 2 години на добу, а Соня Садова 22 години. Наскільки менше спить слон, ніж Соня? Правильно, 22 відняти 2 дорівнює 20 годин. 3 дециметри 5 сантиметрів – це 35 сантиметрів. 7 дециметрів – це 70 сантиметрів. 7 сантиметрів 2 міліметри – 72 міліметри. 84 міліметри – це 8 сантиметрів 4 міліметри. Правильно. 9 сантиметрів 7 міліметрів буде 97 міліметрів. 29 сантиметрів – це 2 дециметри та 9 сантиметрів. Ви впоралися. Поглянемо з вами. Гра «Хто першим спуститься з гори». Давайте розв'яжемо дані вирази. Зайчик. В нас є сума числа 26 і суми чисел 8 та 7. 8 додати 7 буде 15, 26 додати 15 буде 41. 74 відняти різницю чисел 55 і 5. 55 мінус 5 буде 50, 74 мінус 50 буде 24. Так, будь ласка, 45 додати різницю чисел 18 і 9. 18 відняти 9 буде 9, 45 додати 9 буде 54. Першим спуститься ведмежатко. Склади вирази й обчисли їх значення. 67 відняти 40 буде 27. 67 відняти 50 буде 17. 67 відняти 10 буде 57.
84 відняти 7 буде 7 розкладаємо на 4 і 3. 84 мінус 4 буде 80 і відняти 3 – 77. 84 відняти 5. 5 розкладаємо на 4 та 1. Отже, 84 мінус 4 буде 80 та мінус 1 – 79. 84 відняти 9. 84, 9 ми розклали на 4 і 5. 84 мінус 4 буде 80 та мінус 5 буде 75. 2 відняти 8 буде 34. 42 відняти 7 буде 35. 42 відняти 6 буде 36. Розкажіть, поясніть знаходження різниці 70 і 46. Різниця цих чисел, щоб знайти її, треба 46 розкласти на 40 і 6. 70 відняти 40 буде 30, а 30 відняти 6 дорівнює 24. Будь ласка, спробуйте обчислити вирази. 80 відняти 46. 46 розкладаємо на 40 і 6. 80 відняти 40 буде 40. 40 відняти 6 – 34. 90 відняти 53. 53 розкладаємо на 53. 90 відняти 50 буде 40. 40 відняти 3 буде 37. 100 відняти 27. 100 відняти 20 буде 80. 80 відняти 7 буде 73. Наступні два виконай самостійно. Ну що, готові перевіряти? 40 відняти 28. 40 відняти 20, тому що 28 ми розклали на 28. 40 відняти 20 буде 20. 20 відняти 8 буде 12, мої розумнички. 30 відняти 15 буде, правильно, 15. Молодці.
Яка ціна лінійки? Розв'яжи задачу двома способами. Для початку давайте складемо задачу за короткою мовою. У магазині продавалося шкільне приладдя. Іванко вирішив придбати олівець, зошит та лінійку. Він купив олівець за 7 гривень, зошит за 12 гривень та лінійку. За усю покупку Іванко заплатив 34 гривні. Скільки гривень Іванко заплатив за лінійку? Що ми можемо зробити? Ми можемо з вами вирішити цю задачу першим способом. Цим способом ми будемо користуватися так само, як і на минулому уроці, коли ми знаходили невідомий доданок, коли нам відомо суму і два відомі доданки. Отже, в цьому випадку ми до 7 додаємо 12 і отримаємо 19 гривень. Ми знаємо, що Іванко заплатив за олівець та зошит 19 гривень. А що ми маємо зробити тепер? Тепер ми можемо 34 відняти 19 і отримаємо 15 гривень. Отже, лінійка коштувала 15 гривень. Подумай, а яким способом можна ще зробити? Правильно, ми можемо по черзі віднімати від 34. Отже, 34 відняти 7, а потім відняти 12. Або 34 відняти 12, так, щоб зручніше було. Буде в нас 22. І 22 гривні ми віднімаємо ще 7 і отримаємо також 15 гривень. Наступна задача. Розв'яжи задачу двома способами. У трьох бригадах працює 80 будівельників. У першій бригаді 32 будівельники, а в другій 27. Скільки будівельників працює в третій бригаді? Це знову ж таки задача на знаходження невідомого доданка за сумою та відомими двома доданками. Так, отже, перша бригада 32 будівельники, друга бригада 27 будівельників, третя бригада невідома. Ми знаємо, що всього працювало 80 будівельників. Що ми можемо зробити спочатку? Першим способом. Першим способом ми можемо з вами додати людей із першої та другої бригади і дізнатися, скільки всього будівельників у двох бригадах. Правильно, 32 додати 27 буде 59 будівельників у першій і другій бригадах. Якщо нам вже відомо, скільки було в першій і другій бригадах разом, і ми знаємо, що всього в трьох бригадах було 80 будівельників, що ми можемо зробити? Правильно, нам треба від 80 Відняти 59 і отримаємо 21 будівельника. Тобто в третій бригаді працює 21 будівельник. Це перший спосіб розв'язання. Є в першій бригаді 32 будівельники, в другій 27, в третій невідомо. Ми знаємо, що всього було 80 будівельників. В цьому випадку ми можемо з вами, так, в другому способі, почергово віднімати. Тобто ми можемо від загальної кількості будівельників відняти спочатку будівельників першої бригади, а потім другої. 80 відняти 32 буде дорівнювати 48 будівельників. Це в якій бригаді? Це залишається в другій і в третій бригаді. Далі 48, ті, які залишились, ми віднімаємо 27, тобто тих, хто були в другій бригаді. І залишається 21 будівельник. Тобто в третій бригаді працює 21 будівельник. Хоча ми розв'язали різними способами, але завдання в нас вирішене і відповідь буде однаковою. Глянь фігури і визнач, які фігури мають прямий кут. Перша фігура. Чи є там прямий кут? Ні, ми бачимо тільки гострий і тупі кути. Друга фігура. Так, вона має прямий кут. Ми його можемо ось тут бачити. Ось є в нас прямий кут. Так, є. Добре. Друга фігура. Так, ми бачимо з вами, що в цій фігурі є прямі кути. Ось прямий кут. Ось. І ось тут також прямі кути. Так. Наступна. Четверта фігура. Прямих кутів немає, а п'ята. Звичайно, в п'ятої фігури також є прямі кути, їх 4. Так, а як же називаються такі фігури, в яких є прямі кути, і кути є усі прямими? Як ти думаєш? Кути прямі називаються прямокутником. Скажи, чим подібні ці фігури? Правильно, вони подібні тим, що вони чотирикутники, в них по 4 кути. А чим відрізняються? Відрізняються тим, що перша фігура – це прямокутник, ми бачимо у цій фігурі, що всі кути є прямими. Так, а у другій фігурі ми бачимо, що кути є гострими, як ось тут, наприклад, або тупими.
Тобто і гострі є, і тупі кути в другій фігурі. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 482, 483. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали! Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!